в інтересах компанії ДТЕК та інтересах компанії ай сі ю.
Угу.
Що інтерес компанії ай сі ю полягав і ґрунтувався передусім на передачі службової інформації. І на ваше заперечення, чому, що...
Запитання.
А?
Запитання, мабуть. Я ж не заперечення.
Вибачайте, запитання, вибачте, так, запитання про те, що, що епізод п'ятий був зареєстрований лише п'ятнадцятого нуль восьмого дев'ятнадцятого, це і є відповіддю, оскільки в першому, в першій підозрі, яка була восьмого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого, немає компанії ай сі ю, а в е, обвинуваченому акті і в підозрі двадцять другого нуль дев'ятого двадцять другого вже з'являється компанія ай сі ю. Я думаю, що надалі, коли під час дослідження доказів, а, на, після того, як всі, е, всі представники сторони захисту оголосять свої е, вимоги, е, я зможу акцентувати суду увагу на даних, е, на даних різностях обвинувального акта і підозри першої.
Угу. Так. Добре, ви представляєте інтереси двох осіб у цьому провадженні. Вовк має ще захисника Горбач і Бутовський має захисника Гаву. Чи буде у цих захисників клопотання? Прошу, хто перший? Можна з місця сидячи. Да, до мікрофону.
Ну, письмово.
Да, да. Дякую.
Ваша честь, я підтримую позицію своєї колеги з приводу озвученого клопотання, проте маю невідмінну позицію, ну, проте свою особисту, яку хотіла б озвучити.
Угу.
Справа в тому, що, ваша честь, я хочу звернутися до суду і до пана прокурора. І впевнена, що не помилюсь, сказавши, що і сторона захисту, і прокурор мають єдину мету у цьому кримінальному провадженні. І я щиро сподіваюся на це. Я не побоюсь озвучити її, це безпосередня мета – це справедливий суд і неупереджений, і дійсно притягнення виключно винних осіб до кримінальної відповідальності та встановлення все ж таки істини у даній справі. Хотіла б сказати, що в кримінальному провадженні вже приймалось безпосередньо рішення про закриття кримінального провадження за пунктом десять частини першої статті двісті вісімдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу. Ми знаємо, що відповідне рішення було оскаржено та апеляційне оскар... в апеляційній інстанції було скасовано рішення першої інстанції з приводу прийнятого рішення про закриття. Проте хотіла б зазначити, що все ж таки, який би підхід не застосовувався в даному кримінальному провадженні, чи то е, продовження строків досудового розслідування на підставі е, старого кодексу, е, тобто до змін, які були застосовані, тобто е, навіть враховуючи той факт, що е, продовження строків досудового розслідування здійснювалося законно прокурором, навіть приймаючи той факт, що дійсно незаконно здійснювалося продовження, а продовження строків досудового розслідування в відповідному кримінальному провадженні мав здійснювати виключно суд, що я вважаю вірним, то в даному випадку строки досудового розслідування у кримінальному провадженні, яке закінчиться на двісті дев'ять, все ж таки сплили, і обвинувальний акт було складено та передано до суду поза строками досудового розслідування.
Коли сплили, за вашим розрахунком?
А зараз я по тексту розкажу.
Угу. Будь ласка, да.
Щодо обставин справи, хочу знову ж таки наголосити, що дійсно відповідне кримінальне провадження налічувало вісім окремих епізодів. В свою чергу це вісім кримінальних проваджень, тобто вісім окремих правопорушень. І дійсно відповідні кримінальні провадження, а саме кримінальні правопорушення, відомості про які були внесені як до п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, так і після. В свою чергу хочу зазначити, що безпосередньо дійсно кримінальне провадження двісті дев'ять було порушено саме двадцять четвертого нуль третього дві тисячі сімнадцятого за кримінальним правопорушенням частиною другої статті триста шістдесят четвертої. Після цього було порушено сто п'ятдесят восьме кримінальне провадження за частиною також частиною другої статті триста шістдесят четвертої та сто п'ятдесят дев'яте, також двадцять шостого нуль другого дві тисячі вісімнадцятого за частиною п'ятою сто дев'яносто першої. В свою чергу, п'ять кримінальних проваджень, які входили до е, кримінального провадження двісті дев'ять, вони були порушені безпосередньо після п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого. І впродовж вісімнадцятого року, відповідно, ці всі кримінальні провадження поступово об'єднувались один між іншим і додавалися до кримінального провадження основний номер двісті дев'ять, яке було порушено до п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого. Хоча хотіла б зазначити, що досудове розслідування в кримінальному провадженні двісті дев'ять до факту об'єднання здійснювалося майже два роки. Підозри в відповідному кримінальному провадженні за правопорушенням, яке, за правопорушенням, про яке йшла мова в фабулі відповідного кримінального провадження, не, жодній особі, жодним фігурантам справи не пред'являлось. Більш того, хотіла б зауважити, що фабула кримінального провадження, кримінального правопорушення триста шістдесят четвертого, що здійснювалося до моменту об'єднання, зазнавала змін неодноразово. Так, це право сторони обвинувачення, проте межі відповідного кримінального правопорушення мають бути, залишатися одні й ті ж. Після чого хотіла б зазначити, що частина кримінальних проваджень, а саме кримінальне провадження двісті дев'ять, коли до нього було об'єднано чотириста двадцять дев'яте кримінальне провадження закінчене, сто п'ятдесят восьме та сто п'ятдесят дев'яте, які в свою чергу останні кримінальне провадження були порушені вже після п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого. Саме в цей період і було пред'явлено першу підозру, а саме восьмого нуль восьмого в об'єднаному саме кримінальному провадженні, яке налічувало чотири окремі правопорушення, було повідомлено про підозру Вовку Дмитру Володимировичу та іншим фігурантам справи за вчинення кримінальних правопорушень, а саме за частиною другою триста шістдесят четвертої, саме в двісті дев'ятому перший епізод, тобто це за фактом вчинення кримінального правопорушення, за фактом розробки та прийняття затвердження постанови двісті вісімдесят дев'ять. В тому числі за частиною другої статті триста шістдесят четвертої, а саме кримінальне провадження сто п'ятдесят вісім, це за вчинення кримінального правопорушення, а саме за фактом зловживання службовим становищем службовими особами ен ка ер ка пе впродовж шістнадцятого та сімнадцятого років. В тому числі було пред'явлено підозру і за е, кримінальним провадженням чотириста двадцять дев'ять, яке, між іншим, було відомості стосовно якого були внесені до єдиного реєстру вже після п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, а саме п'ятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого. Відповідне кримінальне правопорушення, в якому також було пред'явлено підозру, розслідувалось за фактом прийняття постанов ен ка ер ка пе від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого, сімсот двадцять перша, від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого, одинадцять сімдесят вісім, від двадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого номер двадцять три двадцять шість та двадцять, від двадцять третього нуль третього дві тисячі сімнадцятого постанова триста тридцять сім. З чого я це роблю вивод? Безпосередньо з того, яке, який зміст підозри висувався Вовку Дмитру Володимировичу та іншим фігурантам справи. Тобто саме за цими фактами, в цих саме кримінальних правопорушеннях, за цими кримінальними правопорушеннями восьмого нуль восьмого було вперше пред'явлено підозру в межах кримінального провадження. Після пред'явленої підозри третього нуль дев'ятого дев'ятнадцятого до відповідного кримінального провадження було ще долучено, не долучено, а було ще об'єднано відповідне кримінальне провадження вже з існуючою підозрою, і вже коли в відповідному кримінальному провадженні е, існували епізоди, епізоди, а точніше кримінальне правопорушення, за якими внесені були відомості після п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, до відповідного кримінального провадження було е, приєднано ще п'ять кримінальних проваджень за окремими е, правопорушеннями, а саме статтею двісті тридцять другою прим. один, двісті і три окремих правопорушення за, за статтею двісті дев'ятою Кримінального кодексу України.
Внаслідок об'єднання і в даний момент вже після третього нуль дев'ятого відповідне кримінальне провадження налічувало вже вісім окремих кримінальних правопорушень, за трьома з яких фігурантам справи восьмого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого вже була пред'явлена підозра. Строк досудового розслідування в об'єднаному кримінальному провадженні неодноразово продовжився, але продовжився безпосередньо, точніше, виключно за рішенням керівника САП, а саме другого дванадцятого дев'ятнадцятого, нуль третього нуль другого дві тисячі двадцятого, тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцятого та першого нуль шостого дві тисячі двадцятого. В даний момент вже існували зміни до Кримінально-процесуального кодексу, а саме до статті, яка регулює порядок і порядок безпосередньо продовження строків досудового розслідування, в тому числі існували застереження, які передбачали умови, за яких застосовується той чи інший порядок. Між іншим, прокурор неодноразово заявляв про відсутність практики Верховного суду та неможливість скористатися цими застереженнями, які існували і які законодавець передбачив, враховуючи з посиланням на відповідні умови. двадцять другого нуль дев'ятого саме в об'єднаному, ваша честь, кримінальному провадженні, яке налічувало вісім епізодів, за трьома епізодами з яких вже нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого було вже пред'явлено підозру, було перепред'явлено підозру, і фактично е, зміст інкримінованого не змінився, точніше, е, знову ж таки, е, кримінальна підозра була пред'явлена все за тими ж фактами, а саме в епізоді двісті дев'ять, сто п'ятдесят вісім та чотириста двадцять дев'ять. Проте е, зміни зазнали лише, е, лише сума інкримінованих збитків внаслідок вчинення діянь. Після перепред'явленої підозри в цей же день стороною обвинувачення було прийнято рішення про виділення всіх, абсолютно, ваша честь, я хочу зауважити, всіх восьми епізодів з відповідного кримінального провадження за умови, що відповідні кримінальні правопорушення вчинені е, невстановленими особами. Тобто, звісно ж таки, в даному випадку в трьох епізодах, в яких було пред'явлено підозру, там і була зазначена посада, найменування, було оговорено безпосередньо коло осіб, які яким інкримінувалося вчинення кримінального правопорушення. То в даному випадку після виділення, тобто перепред'явлення підозри, стороною обвинувачення було прийнято рішення про виділення абсолютно восьми, всіх епізодів, але з посиланням на те, що відповідні дії були вчинені невстановленими особами.
Хочу зауважити, на попередньому судовому засіданні ви задавали питання з приводу внесення відомостей про пред'явлену підозру виключно до першого епізоду. Ваша честь, я хотіла б зауважити, що саме правильність заповнення і ведення єдиного державного реєстру в даному випадку – це обов'язок сторони обвинувачення. Сторона захисту не може давати вказівки або якось впливати на сторону обвинувачення, щоб змусити її правильно у відповідності до положення ведення єдиного реєстру здійснювати запов... здійснювати заповнення е, і та належне ведення е, єдиного реєстру досудових розслідувань. Це безпосередньо повноваження сторони обвинувачення як прокурора, так і детективів. Між тим, хотіла б зазначити, що дійсно, відповідно до частини другої статті двісті дев'яносто четвертої, в редакції, яка діяла до п'ятнадцятого нуль третього, продовження строків досудового розслідування здійснювалося прокурором, а з п'ятнадцятого нуль третього виключно слідчому судді було надано право продовжувати строк досудового розслідування більше ніж на три місяці. Тож, за вказаним законом внесені зміни до статті двісті вісімдесят четвертої, зокрема її доповнено пунктом десятим частини першої статті двісті вісімдесят четвертої, яка передбачає саме право та можливість суду прийняти рішення за умови закінчення строків досудового розслідування та за умови саме здійснення кримінального провадження в разі повідомлення особи про підозру у вчиненні тяжкого, виключно, якщо особі не було повідомлено про підозру у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину. Водночас ці зміни містили як на момент продовження строків досудового розслідування у відповідному кримінальному провадженні, так і наразі містили і містять застереження з приводу того, що зміни не мають зворотньої дії в часі та застосовуються до справ, по яким відомості про кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ваша честь, саме кримінального правопорушення, об'єднання, виділення не змінює дату внесення відомості про кримінальне правопорушення. Ми не кажемо про провадження, справу об'єднання. Тим паче, в своїх запереченнях прокурор завжди посилається на статтю двісті сімнадцяту, говорячи про те, що єдиний строк визначається за головним, за кримінальним провадженням, до якого були приєднані останні кримінальні провадження. Між тим, хочу зазначити, що та ж сама двісті сімнадцята стаття містить ідентичні застереження, тобто, якщо ми застосовуємо відповідні застереження до факту продовження строку досудового розслідування, то ці ж самі застереження ми тоді не можемо застосовувати, оскільки в даному випадку кримінальні, ну, якась має бути єдина узгоджена позиція в даному випадку. Звертаю увагу, що відомості, що стосуються розслідування, у тому числі інформація про об'єднання або виділення матеріалів кримінального провадження, не змінюють дату внесення в єдиний реєстр інформації про кримінальне правопорушення, з приводу чого існує правова позиція, викладена в постанові Касаційного кримінального суду від одинадцятого нуль четвертого двадцять третього двісті один тридцять п'ять сімдесят один двадцять. Застереження, викладені в статтях, які зазнали змін, прямо не регулюють ситуацію з приводу об'єднаного е, кримінального провадження. Між тим, в відповідних застереженнях йде мова не про, не про об'єднане кримінальне провадження, а йде мова і посилання саме про можливість застосування відповідних змін до кримінальних правопорушень, які були внесені, які відомості, про які були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань вже після п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого. Більш того, фактично ж досудове розслідування може здійснювати за одними фактами, а пред'явлена підозра може бути і за іншими статтями. І в даному випадку це ж буде саме, в даному випадку це і буде свідчити про факт внесення і реєстрацію вже безпосередньо нового кримінального правопорушення в межах відповідного кримінального провадження. Сторона обвинувачення натомість ціліс, е, е, цілеспрямовано прийняла рішення про об'єднання, розуміючи всі наслідки, оскільки кримінальне провадження двісті дев'ять, якщо говорити і посилатися на дату початку досудового розслідування, саме першого епізоду, то кримінальне провадження було розпочато ще в сімнадцятому році. І, на моє переконання, сторона обвинувачення достовірно знала про перспективи так, прийняття судом рішення у відповідному кримінальному провадженні. Саме це і стало підставою об'єднання та е, беззастережного ігнорування е, е, приписів е, та е, саме зауважень, які були, ну, які містить Кримінально-процесуальний кодекс з приводу продовження строків досудового розслідування за, у, у справах, по яким кримінальне правопорушення внесені відомості по таким кримінальним правопорушенням саме після п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого. Між тим, вираз обрання відповідної, відповідної редакції двісті дев'яносто четвертого Кримінально-процесуального кодексу є незаконним. Для в даному випадку, якщо сторона обвинувачення має право вибирати той чи інший варіант, чи застосовувати, чи не застосовувати застереження, в даному випадку це просто ігноруються всі завдання кримінального провадження та е, навряд чи тут можна в даному випадку говорити про те, що завданням кримінального провадження буде без, захист прав особи. В даному випадку дійсно захисту цього не буде. Виконання завдань кримінального провадження і сумлінне дотримання норм закону в першу чергу покладено на сторону обвинувачення. І закиди прокурора про те, що сторона обвинувачення мала під час продовження строку досудового розслідування подавати клопотання, свої заперечення з приводу факту та продовження строків досудового розслідування в такий спосіб, саме за прокурором і на прокурора покладено обов'язок сумлінно дотримуватись норм закону і забезпечувати права всіх учасників кримінального провадження. Між тим, сторона е- захисту подавала клопотання, проте жодне з не клопотання, а заперечення, проте жодне з заперечень не було надано взагалі е, якась оцінка при продовженні і прийнятті рішень про продовження строків досудового розслідування жодним з них. Саме на сторону обвинувачення законодавець поклав імперативний обов'язок – обов'язок використати всі передбачені законом можливості для дотримання прав підозрюваного, звернутися до суду в межах строків з приводу продовження строків досудового розслідування, обов'язок сумлінно виконувати завдання кримінального провадження, а не говорити про відсутність судової практики, не дивлячись на те, що є прямі норми закону і існуючі застереження на кожне з чотирьох продовжень. Ваша честь, ще хотіла зазначити, наразі не поставало таке питання, але прокурор протягом всього судового розгляду, який триває вже не перший рік, говорить про те, що відповідні кримінальні е, правопорушення, точніше кримінальне провадження є дублікатами. Але, ваша честь, я думаю, що ні для кого це буде не секрет, оскільки при внесенні відомості про кримінальне правопорушення кожен раз реєстратор здійснює облік та відстеження. Тобто неможливо зареєструвати без позначки дублікат, і тим паче не можна такі дублікати виділяти, як це було здійснено прокурором. Тобто в даному випадку це просто маніпулювання словами в даному та аргументами такими зі сторони прокурора. Ваша честь, ще б хотіла б зазначити з приводу того, що згідно висновку, викладеному в рішенні Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду від тридцять першого десятого дві тисячі двадцять другого у справі три п'ять сім дванадцять п'ять сім вісім дев'ять п'ять сім вісім дев'ятнадцять, а саме продовження строків досудового розслідування здійснюється слідчим суддею в межах повноважень, визначених положенням закону двадцять один сорок сім. У кримінальних провадженнях, внесених до Єдиного реєстру досудових розслідувань з п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, які були об'єднані з кримінальним провадженням, розпочатими до цієї дати. Висновок Об'єднаної палати Касаційного суду Є релевантним до обставин наших спра-, до обставин нашої справи. Так, висновок надано щодо наслідків саме продовження строку досудового розслідування прокурором в об'єднаному кримінальному провадженні, у якому вперше відомості про кримінальне провадження внесені до п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого та яке у подальшому було об'єднано з кримінальним провадженням, у яких відомості про кримінальні правопорушення внесені вже в дев'ятнадцятому році. Висновки Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду є релевантними до зазначених обставин об'єднаного кримінального провадження, саме кримінальне провадження я маю на увазі двісті дев'ять. І так, я погоджусь, що ідентичних справ не існує, проте поняття як тотожність та релевантність існує. Ігнорувати цей факт та ігнорувати наявність відповідного рішення неможливо. Про, е, окремо хочу зазначити, що дійсно про релевантність, тотожність відповідних справ свідчить те, що в обох кримінальних провадженнях е, відбувалось об'єднання, е, в обох справах відбувалось об'єднання кримінальних проваджень. В обох справах в об'єднаному, саме об'єднаному кримінальному провадженні є крим-, е, об'єднувалися саме кримінальне правопорушення, відомості про які вносилися як до п'ятнадцятого нуль третього, так і після, і підозра пред'явлена саме в об'єднаному кримінальному провадженні. Е, <clears throat> З підстав вищезначено, вищезначено підтверджує той факт, що строк досудового розслідування у кримінальному провадженні двісті дев'ять продовжувався неналежним суб'єктом, як результат закінчився восьмого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого та не був продовжений згідно вимог закону двадцять один сорок сім та е, застережень, які містяться в, в, е, в, е, двісті, е, двісті дев'яносто четвертій Кримінально-процесуального кодексу. Е, а тому я вважаю, що у суда є не лише підстави для прийняття рішення про закриття відповідного кримінального провадження, а й безпосередньо право на прийняття відповідного рішення. Ваша честь, наостанок хочу зазначити, що саме, ну, саме з цих підстав у своїй промові я звертаюся до всіх учасників кримінального провадження та хочу привернути увагу до протиріч та обставин, які є взаємовиключеними, та головне до об'єму обвинувачення, яке висунуто Вовку Дмитру Володимировичу та іншим фігурантам справи. Впевнена, що суд не залишить поза увагою той факт, що на початку досудового розслідування, коли здійснювалось досудове розслідування виключно за е, кримінальним правопорушенням, яке було поруш... е, відомості про яке було внесені ще в сімнадцятому році, значно збільшився. І об'єм пред'явленої підозри, і об'єм пред'явленого обвинувачення виходить за межі кримінального правопорушення саме першого епізоду, тому що е, Про що свідчить фабула справи, зміст підозри, зміст інкримінованих діянь та безпосередньо зміст пред'явленого обвинувачення. Сторона обвинувачення умисно об'єднала е, кримінальне провадження, відомості, про які були внесені, за якими кримінальні правопорушення були внесені як е, до п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого, так і після, саме з метою, е, з ну, з метою отримати позитивний результат, з метою можливості продовження досудового розслідування в межах кримінального провадження, розуміючи дійсно, що в судовому порядку не буде погоджено відповідного клопотання і не буде продовжено, тому що і так здійснено, здійснювалося досудове розслідування в першому епізоді за кримінальним правопорушенням першого епізоду досить тривалий час. Підозра пред'явлена та перепред'явлена саме в межах кримінального провадження за кримінальними правопорушеннями, части-, передбаченими частиною другою статті триста шістдесят четвертої в епізодах двісті дев'ятому, сто п'ятдесят восьмому та чотириста двадцять дев'ятому за кримінальним правопорушенням, які внесені в різні періоди часу.
Це ви вже сказали, це ж ви казали далі.
За...
Не повторюйтесь, там зрозуміло.
Ну, наостанок я хотіла просто зазначити, що суд має право сумніватися, досліджувати та аналізувати. Між тим, суд не має права виправдовувати поведінку сторони обвинувачення та ігнорувати чинні норми Кримінально-процесуального кодексу України та свідоме невиконання завдань кримінального провадження, які покладені на сторону обвинувачення. Опираючись виключно на ймовірні збитки і в даному випадку опираючись виключно на закиди, що мета виправдовує засоби. В даному випадку має бути дотримана норми Кримінально-процесуального кодексу та ну, чітке сумління виконання е, завдань кримінального провадження в даному випадку саме з боку сторони обвинувачення. Дякую.
Так, добре. На сьогодні процесуальний час, виділений на розгляд цієї справи, вичерпано. Наступне судове засідання, я повідомила, анонсоване на чотирнадцяте червня не відбудеться, тому наступне тридцятого липня з п'ятнадцятої тридцять до сімнадцятої тридцять. Прошу узгодити свої справи і заздалегідь повідомляємо. Прошу, Ірина Валеріївна.
Ага. Керуючись статтею триста двадцять першою К П К, оскільки головуючий в судовому засіданні все ж таки керує процесом, спрямовує процес, хотіла б, хотіла б дізнатися, в нас, наприклад, зараз ми, я і пані Горбач висказалися з приводу закриття кримінального провадження номер двісті дев'ять. В той же час в В матеріалах, в матеріалах справи є повернення в двісті дев'ятому, є клопотання про повернення в двісті дев'ятому провадженні, а також є закриття в сімсот двадцять шостому кримінальному провадженні, та я впевнена, що будуть і повернення в двісті сімдесят шостому. Я хочу з'ясувати думку суду, як логічніше, послідовніше викладати свої заперечення з приводу закриття і повернення, чи як ми розглядаємо, в якому порядку, щоб просто... Да?
Об'єднавши два провадження і враховуючи, що порядок розгляду триста чотирнадцять не діле, що ви спочатку в цьому провадженні, а потім в іншому, то ми рухаємося так, як є.
Да.
У нас матеріали об'єднаних двох проваджень. Зараз вирішується питання, оскільки один з учасників заявив про закриття, ми маємо вирішити це питання, а потім уже в залежності від нього рухатися далі.
Тобто,
Нічого нового я зараз не скажу. Тобто, якщо ви ставите питання про закриття, я звернула увагу, що ваша колега наполягала на двісті дев'ятому провадженні, про двісті сімдесят шосте нічого не казала, але в нас об'єднане провадження, ми сприймаємо так, як є.
тобто наступне, наступне засідання, кожне добре,
Тобто не буде, давайте так, не буде окремого підготовчого до двісті сімдесят шостого провадження.
ні, ні, я не до того, я про, я хочу з'ясувати.
Все разом.
От ви надали слово стороні захисту Вовка. Тобто нам необхідно наразі для виконання підпункту другої частини, чи підпункту другої триста чотирнадцятої зараз викласти, викласти закриття в двісті дев'ятому і закриття в двісті сімдесят шостому.
Так, якщо такі у вас є клопотання.
Добре, добре, дякую.
Вирішуємо це питання.
Це все, що хотіла з'ясувати.
Ви ж уже цю історію проходили. Там, ну так, не було у вас два провадження, але так, розглядається питання про закриття кримінальних проваджень об'єднано.
Ні, тоді не було двісті сімдесят шостому, і до повернення ми не дійшли, тому таке питання взагалі не поставало. Обох. Добре.
Ваша честь, можна тоді мені на наступному судовому засіданні продовжити, тому що в мене є окреме клопотання і все ж таки
Так, будь ласка, ще.
Ну да.
про при...
Ваша колега надала доповнення до клопотання, я й надала слово.
Дякую. Дякую.
Ще будуть питання, які підлягають вирішенню?
Після закриття буде повернення, правильно? Якщо не буде закриття.
Якщо відмовим, тоді рухаємося далі, повернення.
Ну, щоб я розумів, тому що я повернення заявляю.
Якщо відмовим, то тоді перейдемо до триста чотирнадцятої.
Все, добре. Ну, щоб черговість, я розумію, дякую.
Якщо... Так, все? Всім все зрозуміло. Дякую, до побачення.
Може, ще? Не надо, щоб читати.